Вітаю вас на каналі Кориця і запрошую сьогодні на приготування рулетику, якому я дала назву "СПАСІВКА". Отже, друзі, готуємо медовий рулет спершу. Нам для цього знадобиться цукор. Інгредієнти ось. Цукор я розподіляю таким чином. Часточку, більшу частку сюди, в каструльку і невеличку, ну, приблизно п'ять грам залишаю для яєчок. Сюди додаю мед. Ми це все будемо разом розмішувати і розтоплювати. Коли мій медик починає закипати, я в цей момент вже додаю сюди два грами соди. Я вам навмисно так е- зважила в ложечці, щоб вам наочно було видно, що це чайна ложечка. Без гірочки. І все це ретельно перемішую і чекаю, доки моя маса почне карамелізуватися. Цей процес потрібно стійко контролювати, бути поруч. Якщо ви більше уварите, у вас вийде просто карамельніший колір. Але не забувайте те, що сода і е, мед, вони будуть ще активізуватися в процесі навіть випічки і давати свій колір. Ось тут уже на цьому етапі є дуже красивий помаранчевий колір у мене зараз вийшов, тому що я не додавала сюди корицю. Краса, правда? Відставляю. Я буду збивати яєчка. Все злегка збили. В свою карамельну масу я додаю трішки борошна, частиночку, і вимішую. Таким чином я його трішки остуджую. Тепер я буду його додавати до своїх яєць. Так, додаю сюди все борошно, що залишилося, і ретельно перемішую. Друзі, ну і тепер свою карамельну масу, свій майбутній бісквітик виливаємо, по, виливаємо е, на форму. Змастити по дну форми Рівномірно. Десь пів міліметра, тому що тістечко воно пишне буде і буде підійматися втричі, ніж воно зараз є. двісті двадцять градусів при температурі верх-низ. В духову шафу. Залишаємо його остуджуватися і переходимо до наступного кроку. В каструльку відправляю чотириста грам яблук накришених і будемо уварювати їх до стану густого такого пюрешечки. Випарювати з нього зайву вологу. Все залежить від сорту яблука, абсолютно все. Сюди додаю шістдесят грам цукру. І просто трішечки води, доки в мене випуститься цей сік, щоб не пригорала моя каструлька і не пригорали відповідно яблуки. Тут грам двадцять. Я все і не виливаю. Також сюди додаю цедру лимончика. Так буде значно ароматніше і акцентно. Відрізала четвертиночку, навіть п'яту частину, і вичавлюю сюди сік. Ну, насправді, сік тут контролюйте кислоту цю, дивлячись на вла-, на ваші яблучка. Якби я робила з білого наливу, то мені це б тут би взагалі декілька просто капельок, крапельок потрібно було б і все. Мої яблучка починають закипати. І я вже бачу, що процес їх уварювання довгим не буде, бо, ну, такий у них сорт, мабуть. Вони тут вже починають розставати. Карамелізується, випаровується і дуже розпадається сьогодні моє яблучко. Ну, я ж кажу, такий просто сорт. І мені це, друзі, насправді дуже на руку. Це слава переможцю, здається. Якщо я правильно їх ідентифікую, я зараз вам покажу. Хоча ніби в цю пору таких яблук і немає, як слава переможцю, але, ну, не знаю. Ну, ось такий сорт яблука використовувала. І жовте, таке зелене. Цього у мене тут у відсотку двадцять, цього у мене у відсотку вісімдесят. Моя маса гарно тримається на ложці, і водичка з неї вся випарувалась, тому я всю її вже і вимикаю, і далі не мучу. Залишаю її трішечки охолоняти. Ну і тим часом, доки у мене е, моя заготовочка яблучна, наша пюрешка, е, наше пюре, наш курд, як хочете, так і називайте, заварна наша основа з яблука, е, вичахла, вичахає, я готую уже основу рулету.
Наносити будемо ми, дивіться, яка товщина рулета, десь тут трішки товще вийшло, десь тут трішки тоньше вийшло, ну, в цілому ось такий він. Друзі, вивертаємо. Це в нас має бути лицьова сторона. Щоб був баланс між кислинкою і солодом, ми наносимо спочатку не крем, а спочатку ось цю яблучну основу. І я її, вона вже в мене, каструльку я ставила холодитися в воду, і вона вже в мене такою, ну, градусів п'ятдесят, це не критично. Так, щоб намастити, типу, якби не критично. І, друзі, мені потрібно, ну, я буду робити декор, тому я трішечки-трішечки украду з цієї порції, яку зазвичай можна використовувати сюди, потрібно використовувати. То я тут а, дві ложечки даного пюре, ось так умовно кажучи, одна і друга, для себе залишу, тому що це я буду оформлення робити, і мені для цього потрібне яблуко, щоб знову не уварювати. Але ви висипайте всю порцію так, якщо не будете робити оздоблення, таке, як буду робити я. Ну і все, все максимально просто розподіляємо по нашому медовому ароматному коржу. Далі, наступний наш крок. Нам знадобиться сто п'ятдесят грам вершкового сиру, двадцять грам цукрової пудри, міксер, блендер, те, що буде збивати. Легенько взбиваємо. Ну ось, коли наш сир став пласким і збільшився в об'ємі, довго ми не збиваємо. Тепер ми сюди додаємо сто мілілітрів йогурту. Йогурт смак ананас диня, тому що, ну, що диня солоденьким таким пахне і пахне літом, що ананас. Тому шукайте такий смак, відповідно. Так, і йогурт не можна додавати разом із сиром, збивати, тому що він розпадеться. Зауважте цей момент, тому я це роблю саме зараз. Вмішую його в свій крем. І виходить, ну і я вже трішки поки тут сюди-туди возилася, я вже можу наносити свій крем. Друзі, ми розрівнюємо, але ж у процесі скручування рулету він буде відповідно по-любому, однозначно виходити трішки на краї, тому уже потім порівняю, а зараз беру і скручую. Можна сюди ще якесь наповнення всередину, але в нас тут у йогурті є шматочки ананасу, тому це вже ароматно.
Ну і як я говорила, хочу зробити декор. Отже, в каструльку всі компоненти у вас з'явились на екрані. Відправляю пюре і цукор. Перемішую. До трьох грам агару додаю тридцять мілілітрів води. Всипаю. Додавала трішки ще рідини, так само, десь приблизно тридцять грам. Друзі, ну і так як я вас учила, коли я бачу, що пюрешка уварилася, вона починає ставати прозорою. От до цього стану я зараз також і уварюю. Ну все, я її вимикаю. Але я буду поливати нею, доки вона гаряча, бо це ж агар, і він вже буде швидко вичихати, і при такому швидкому вичиханні він вже мені не буде красоти робити. Я зараз роблю надріз з тією метою, щоб вирівняти ем, його на мисочку, на яку я буду садити. І там уже декорувати відповідно. Ну і, друзі, мій агар уже почав вичихати навіть. І тепер своїм агарчиком я його поливаю. Це я хочу імітувати мед. Є у мене такі соти. Якось, якось хочу їх сюди порозміщувати. Він дуже простий у виконанні, ви матимете змогу в цьому переконатися. А який він на смак, зараз будемо з вами дегустувати. М-м, дуже смачно, тому що а, поєднання яблука і медового аромату, маю на увазі яблучного присмаку, як на мене, тут все в гармонії. Тож, успіхів у приготуванні. Дякую за перегляд. До сюжету, друзі.